Управління головної інспекції є структурним підрозділом Головного управління Національної поліції в Херсонській області. Основними завданнями підрозділу є підтримка поліцейських під час службової діяльності, надання їм методичної та практичної допомоги, організація забезпечення належних умов несення служби, аналіз службової діяльності органів поліції ГУНП, встановлення проблемних питань та надання рекомендацій з їх вирішення, втілення у службову діяльність позитивних тенденцій та практик. Також Управління Головної інспекції в Херсонській області здійснює контроль за службовою діяльністю поліцейських, вживає заходи щодо недопущення порушення ними службової дисципліни. Враховуючи умови сьогодення, протягом дві тисячі двадцять третього року ми вживали заходи задля забезпечення життя і здоров'я поліцейських. Майже щодня ми приймали участь у інструктажах, здійснювали аналіз умов несення служби на блокпостах та у підрозділах поліції, надавали практичну та методичну допомогу. Разом з іншими поліцейськими спільно несли службу в складі автопатрулів. Керівництво головної інспекції приймало участь у нарадах при начальнику головного управління, на яких обговорюються проблемні питання та шляхи їх вирішення, дотримання дисципліни та законності, недопущення надзвичайних подій серед особового складу. Протягом року керівництвом управління проведено зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування, у ході чого встановлювались ступінь взаємодії з поліцією та наявність проблемних питань. Окремо проведено зустрічі з громадою для встановлення реального стану якості надання поліцейських послуг. За підтримки колег з інших областей забезпечено відкриття двох спортивних залів для дітей у громадах області. Їм надано продукти харчування, предмети домашнього вжитку та інші необхідні речі. Велику увагу працівники управління головної інспекції приділяли молодим працівникам та фахівцям. Вживаються заходи щодо якнайшвидшого становлення їх у посадах, формування у них правильного світогляду та лідерських якостей, готовності до несення служби на благо українського народу та задля перемоги.
Під час виконання службових обов'язків ми постійно співпрацюємо з працівниками головної інспекції в Херсонській області. Працівники даного підрозділу постійно підтримують поліцейських, надають практичну та методичну допомогу у вирішенні наших проблемних питань, які виникають у службовій діяльності.
З метою перевірки дотримання поліцейськими службової дисципліни працівниками головної інспекції протягом року здійснено виїзди у складі мобільних груп, у тому числі спільно із працівниками управління превентивної діяльності, управління патрульної поліції та слідчого управління. Під час перевірок основна увага звертається на дотримання працівниками заходів особистої безпеки, обліково-реєстраційної дисципліни, адміністративно-правозастосованої діяльності Якості надання поліцейських послуг. За результатами вказаних заходів керівникам підрозділів готуються пропозиції щодо усунення недоліків та вдосконалення службової діяльності. Для забезпечення належної взаємодії з поліцейськими, можливості отримання від них інформації про наявні проблеми чи пропозиції щодо вдосконалення службової діяльності, розроблений чат-бот у телеграм-каналі, куди можна звернутися, відсканувавши Q R-код та перейти за посиланням. Ми й надалі працюємо на розвиток, захист та підтримку поліцейських у їх службовій діяльності. Реалізовуємо міжнародні та європейські стандарти захисту прав людини. Разом до перемоги!